Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на сторінці клубу любителів тараньки в Instagram. Хотів би сказати вам наступне, що саме тут можна завжди замовити смачну вялену рибу. І ми оголошуємо конкурс, е, що вам треба, що ви можете виграти смакоту, яку ми відправимо вам в будь-яку точку України новою поштою. Для цього вам треба тільки бути підписаним на сторінку. А, Під цим постом в, в коментарях відмітити е, двох своїх друзів, які люблять рибку, і поділитися в сторіс е, цим відео. А, Ми е, п'ятого жовтня, це субота, е, увечері, десь близько двадцять першої, а, виберемо одного, можливо, навіть двоїх переможців і напишемо вам в Instagram, і ви, і відправимо вам рибку. Тому діліться, відмічайте і смакуйте смачною рибкою. Спеціально для клубу любителів тараньки.